Отак виглядає руський мір і все, що після нього. Голі стіни обдерті, залишили тільки новорічну ялинку.
Це відео зняте третього лютого волинським священником Андрієм Сехом в селі Поповичі на Ковельщині. Із тамтешнього храму святого Євстафія Плакиди зникли ікони, Євангелія, церковні меблі й багато цінних речей. Усе це, на думку протоієрея, справа рук прихильників У П Ц М П. Після того, як у грудні більшість прихожан храму відреклась від московського патріархату, його прихильники вирішили лишити громаду П Ц У з голими церковними стінами.
Ми вжахнулися. Що можна було винести з храму, винесли все. Всі ікони, які можна було зняти чи відірвати, всі підсвічники, хрести, Євангеліє, євхаристійний набір, чаша, дискос, лежиця, кадило, семисвічник, обігрівачі, аналої, тетрапод, навіть стільці та столики.
Від опускної ікони Почаївської Божої Матері, за словами священника, лишилися лише троси. Зображення ж інших святих, які прихильникам У П Ц М П не вдалося зняти, вони надірваними лишили висіти на стінах.
Голгофа, тобто розп'яття Христа, не помістилася в двері і її залишили. Познімали навіть лампочки з панікадила, зняли з дзвіниці дзвони, лавки з-під храму. А ось що залишили в храмі, то це новорічну ялинку. Дуже дякуємо.
Окрім новорічної ялинки, лишили прихильники У П Ц М П і вкритий пліснявою літургійний хліб.
Коли виносили це все з храму, а на самому видному місці вже не один тиждень, а той місяць почорніли і позацвітали святі просфори. Як це назвати? Чи це не святотатство?
Цікаво, що незадовго до того, як винести з храму усі ікони, віряни, які лишилися вірними московському патріархату, розказували, наскільки важливо зберегти із односельчанами, вірянами однієї церкви, дружні й теплі стосунки.
І ми просимо, можна розійтися по-людськи, можна не пересварити село, можна залишитися людьми, і навіть треба залишитися людьми.
Ми бажаємо всім любові, маємо, бажаємо терпіння і спасіння. Нехай Господь своєю молитвою і своїм благодаттю е, зробить так, щоб ці всі беззаконня, всі оці нестроєння, ця злоба розсіється, і українці знову стануть разом і будуть разом прославляти триєдиного Бога.
Навіщо і куди прихильники У П Ц М П винесли зі святині ікони, ми запитали в благочинного Голобського округу архімандрита Ніфонта Омельчука. Той коментувати їхні дії навідріз відмовився. Тим часом новостворена громада П Ц У, незважаючи на таку підступність прихильників У П Ц, вже провела і перше богослужіння українською і опікується тим, щоб у храмі на місці винесених тихцем з'явились нові ікони. Анастасія Качина, дванадцятий канал.